Закінчилася чергова сесія обласної ради. Я хотів би, були, ну, фактично багато питань, нагальних було питань, які були самі гарячі питання, це, ну, якби розподілення повноважень депутатських повноважень обласної ради і обласної державної адміністрації. Моя думка абсолютно така, щоб коли ми більше взяли на себе повноважень, відповідальність за використання коштів більш буде прозорою і буде проглядатися як депутатським корпусом. Слідуюче хотів би додати, звісно, гаряче питання – це питання депутатських звернень, на яких я акцентував увагу. Тому що я як голова фракції політичної партії «Наш край», ми, наша політична партія не представлена в Верховній Раді. І фактично ті звернення це є політичним, ну, якимось політичним заказом, чи то лівих, чи то правих, чи то центристів, чи то взагалі для деструктивної роботи, дестабілізації, може тут навіть в, на території Херсонщини, на території взагалі держави України. Тому ми стоїмо на засадах гарної, процвітаючої України. На цій красивій ноті я хотів би ще додати, якраз перед, на днях ми будемо святкувати велике жіноче свято. Хотів всіх жінок від імені фракції і депутатського корпусу поздоровити з прекрасним днем восьмого березня, побажати їм любові, кохання, ніжності, ласки і пестощів. Зі святом, дорогі жінки!